Якось топ-менеджер їхав на базу, щоб провідати свою тройку. Для нього були важливі моменти для Макса. Макс помаранчево-синій самоскид. Дуже корисний та любить працювати. У нього є багато друзів. Макс, для тебе є завдання відвести світлофор на вулицю Дерибасівську. Як скажете, містер Рональд. Ну, от рушай в порт і забери. Добре, прогримів Макс. Хто замовлював пінстрінням? Я, містер Рональд, сказав Джек. Джек, екскаватор-навантажувач. Любить працювати в кар'єрі, дуже корисний, дуже добрий, дуже веселий і має безліч друзів. Ну ось і забирай. Ну, а для тебе, Макс, важіль. О, дякую, містер Рональд. Я його обов'язково поставлю.
Сер, зачекайте. Можна я замовлю нові труби вихлопні?
Звичайно, можна, Балджі. Балджі. Грубий, ну, корисний бульдозер. Любить працювати в піщаному кар'єрі. Має безліч друзів, а також він дуже розумний та мудрий. Ну що, Макс, щасливої дороги? Так, сер. Дякую, сер. Нема за що, але я поїхав. А я їду за світлофором на завод, що в порту. І так Макс приїхав за світлофором. Навантажуйте! Крикнув Макс. Світлофор завантажили, і Макс поїхав. Так він і приїхав до місця назначення. Його дійсно розвантажили, але він рушив додому. Ну що ж я можу сказати, Макс? Ти молодець. Дякую велике, сказав Макс. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей, друзі.